Сьогодні в Міністерстві внутрішніх справ відбулось відкрите засідання колегії М В С за участю прем'єр-міністра України Арсенія Яценюка. Обговорювали боротьбу з корупцією, зокрема в лавах правоохоронного відомства.
Основне завдання сьогодні в країні на внутрішньому фронті – це боротьба і перемога у війні з корупцією, яка існує на всіх шаблинах і на всіх ланках. На даному етапі Міністерство внутрішніх справ повинно стати основою боротьби з корупційними правопорушеннями. Урядом, президентом і парламентом прийнято низку рішень щодо нових законів і реальної антикорупційної боротьби і створення як Національної антикорупційної комісії, так і Національного антикорупційного бюро. Сподіваюсь, що в найкоротші терміни глава держави прийме рішення про призначення керівництва Національного антикорупційного бюро, і уряд вже виділив кошти на те, щоб це бюро було створено швидко, ефективно і приступило до виконання своїх обов'язків.
Боротьба з корупцією повинна початися саме з правоохоронних органів, наголосив секретар Ер Ен Бе О Олександр Турчинов.
Без самоочищення наших силових структур, правоохоронних органів, всі розмови про боротьбу з корупцією – це просто, вибачте, пустопорожні балачки. Я повністю підтримую пропозицію прем'єр-міністра щодо посилення, причому системного посилення кримінальної відповідальності за корупційні злочини і взагалі не збільшення застав, а повне скасування будь-яких застав для злочинців, які затримані за корупційні злочини.
Завдання М В С на наступний квартал – перевірити діяльність митниці та податкової, підкреслив Арсеній Яценюк.
Це ваш кей пі ай або ваше завдання на наступний квартал розпочати широкомасштабну операцію по боротьбі з корупцією в митних і податкових органах.
Військовослужбовець-контрактник незаконно вивіз із зони АТО зброю і боєприпаси та мав намір їх продати. Правоохоронці затримали молодика на центральному залізничному вокзалі Хмельницька.
При перевірці речей, які були при ньому, там були виявлені Два ручних протитанкові гранатомети ер пе ге двадцять шість, чотири гранати ер ге де п'ять, тридцять п'ять патронів.
Завітавши до помешкання військовослужбовця, правоохоронці знайшли ще один арсенал зброї.
При огляді житла цього з дозволу власників також було виявлено ще сто вісімдесят патронів сім шістдесят два міліметри, сто п'ятдесят шість патронів п'ять сорок п'ять міліметрів і також одна граната ер ге де п'ять і одна граната еф один. І два штик-ножі до автомата Калашникова.
За таку надмірну любов до зброї юнакові доведеться відповідати згідно Кримінального кодексу України. Йому загрожує від трьох до семи років тюрми. сімнадцятирічний тернопільський студент організував онлайн-сутенерство. Юнак вигадав шахрайську схему заробітку. В інтернет-сторінках представлявся сутенером і пропонував звідництво. Охочих до таких пропозицій виявилось чимало.
Молодик надсилав пропозиції е, надання послуг сексуального характеру. Повідомляв, що на нього працює більше десятка повій, які готові виконати будь-яке бажання клієнта. Зустріч майбутній жертві призначав на авто та залізничному вокзалі міста Тернополя. Після чого в телефонному режимі вимагав від мужчини перерахувати частину, яку необхідно оплатити за послуги повії.
Юний шахрай брав по двісті гривень з чоловіка. На місце зустрічі не приходив, одразу зникав.
Добре знаю комп'ютер, в соціальній мережі створив декілька таких сторінок. Хотів заробити, але не думав, що хтось звернеться в міліцію.
За свої шахрайства молодому винахіднику загрожує від трьох до восьми років тюрми.